Ні представників РаЕС, ні виконавчої служби. Вже не один місяць пороги суду оббивають лише голови ОСББ. Рік тому майже на 200 житлових будинків, які вони обслуговують, наклали арешт. А все через 80 мільйонів, які комунальне підприємство, що об'єднує ЖЕКи у Вараші, заборгувало атомній електростанції.
Було відповідне виконавче провадження, яким заарештовано все майно комунального підприємства, Кузнєцовського міського комунального підприємства. І в цей арешт список попали житловий фонд, в тому числі будинки, в яких створені ОСББ.
Під арешт підпадають під'їзди, лічильники, ліфти і тому подібне. Тут і постає питання, яким чином це майно збираються реалізовувати. Водночас зв'язані руки і в керівників ОСББ, які не можуть управляти багатоповерхівками.
Відповідно до закону про ОСББ, власники квартири являються власниками загального неподільного майна. Виконавець помилково, виконавча служба наклала помилково арешт, чим порушила право власності мешканців будинку. Житлові будинки в даному спорі між РаЕС і комунальним підприємством знаходяться в стороні і не можуть бути предметом торгу чи реалізації на ринку, чи як для компенсації втрат.
Паралельно з позовом голів ОСББ про зняття арешту з будинків іде ще один судовий процес за позовом «Атомки», яка хоче скасувати рішення міської ради про передачу багатоповерхівок в обслуговування ОСББ. Тож поки що в адмінсуді вирішили призупинити розгляд справи про зняття арешту до постанови господарського суду.
Як можна розглядати арешт, коли рішення саме первинне оскаржується? Рішення, яке надає вам право. Якщо ви його не маєте, суд скасує, то як ви можете звертатись з зняття арешту, якщо воно не, ну, ви до нього відношення не маєте?
Водночас призупинили розгляд справи і в господарському суді. Там, навпаки, чекають постанови адмінсуду. Тож шукати правди люди тепер підуть в апеляційний суд. Тетяна Климчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».